Всім привіт! З вами я, ItsNoobik, і в цьому відео я порівняю три штучні інтелекти, які з них найкращі в створенні ігор в Roblox Studio. І це в нас буде Grok три, ChatGPT, ну і я довго думав над третім, і це буде у нас Roblox Assistant. Да. Ось ці у нас три штучки. І вони мені будуть робити п'ять різних завдань. І в кого більше буде правильних відповідей, той і буде переможцем у нашому конкурсі трьох штучних інтелектів. Ну і що ж, давайте ж розпочинати. В першому раунді ми зробимо part, який буде вбивати, наносити десять урону нашому гравцю, коли він буде його торкатися. Давайте ж розпочинати. Ось що зробив Grok, ось що ChatGPT, ну і наш Roblox Assistant. Ну і ось наш результат першого раунду. Всі справились. Ну і в другому раунді ми зробимо конвейер, який буде передвигати нашого гравця. Давайте ж подивимося, що зроблять наші штучні інтелекти. Ось що зробив Grok, ось що ChatGPT, ну і наш Roblox Assistant. Ось що вийшло в нашому другому раунді. Щось не густо, не густо, тільки Grok зробив все правильно. І в наступному раунді потрібно зробити, що коли граве, гравець наступає на part, то тоді в нього знімаються коїни із Leader Stats. Ось що зробив Grok, ось що ChatGPT, ну і наш Roblox Assistant. Ну і в нас в третьому раунду все так само, як і в другому. В наступному раунді, коли потрібно зробити, коли гравець натискає на part, тоді до нього дає, додається захисне поле на п'ять секунд. Ось що зробив Grok, ось що ChatGPT, ну і наш Roblox Assistant. І це результат четвертого раунду. Не відповів, ті, неправильно зробив тільки Roblox Assistant. Але ChatGPT робив, щоб Force Field був на нескінченно, але ми це зарахуємо. І в п'ятому раунді потрібно зробити, щоб коли гравець на, е, наступав на part, тоді йому давався е, рандомний ефект. Наприклад, перший ефект стр... високо стрибає, другий ефект швидко бігає, а третій ефект те і те.
Ось що зробив Grok. Ось що ChatGPT. Ну і наш Roblox Assistant. Ну і переможець сьогоднішнього конкурсу Grok. Е, Він відповів на всі питання. Е, І, і дай, дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок і всім пока!